Справжній патріот – людина з великої літери. Саме так згадують рідні та близькі криворізького захисника Владислава Тернового, життя якого забрали окупанти. Він дуже любив нашу державу та ненавидів ворога, тому добровільно пішов боронити наші землі від самого початку повномасштабного вторгнення. Провести вічність Владислава прийшла й Анжела, рідна тітка героя, для якої він був як рідний син.
Він до мене відносився як до рідної мами. У нас такі були з ним стосунки. Кращих не може бути. І через те він мені як син. Це дуже чуйна, добра дитина. Я дякую йому і низький уклін і йому, і всім захисникам за те, що ми тут спимо в теплих квартирах.
Владислав служив кулеметником у лавах 96-го окремого батальйону 60-ї окремої піхотної інгулецької бригади. Пройшов навчання за кордоном, отримав звання молодшого сержанта та виконував обов'язки командира відділення. Приймав участь у бойових діях на Херсонському, Донецькому та Харківському напрямках, де 24 листопада і прийняв свій останній бій біля населеного пункту Ліман Перший Куп'янського району.
Що на праці, що на війні Влад був справжнім чоловіком, настоящим патріотом, дуже любив нашу державу, ненавидів наших ворогів. Ніколи не здавав задню, завжди був гарним товаришем, чудовим побратимом. Ми дуже-дуже сумуємо за ним всі. Це для нас втрата жахлива.
У мирному житті Владислав працював прохідником на шахті, цікавився сучасними розробками, освоював новітнє гірське обладнання. У колективі Владислава усі шанували та цінували його досвід. Він був кращий у своїй справі. Більш за все Владислав прагнув жити у квітучій Україні разом зі своєю родиною. Але війна перекреслила усі його плани та забрала найцінніше – життя. Справжнього героя та мужнього воїна Владислава посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом.
Молодший сержант Терновий Владислав Миколайович, нагороджений відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом третього ступеню. Посмертно. Прийміть, будь ласка, від всіх вдячних мешканців міста Кривий Ріг.
Свій останній спочинок захисник Владислав Терновий знайшов серед інших героїв у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. У захисника лишилися двоє вже дорослих синів. Вічна пам'ять герою та співчуття близьким. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.